Ось я тебе бачу.
Зробимо таку квіточку, так?
Так. Таку квіточку красиву. Така квіточка красива. Прив'язку.
О, і в такому виді я відправляю. Як де йдуть, не знаю. Чи добре, що я в фольгу їх замотала, чи ні, я не знаю. Але мушу щось замотати. О. І тепер коробку. Ще треба придумати щось, щоб воно не бовталося тут. А, якось тако поставлю, тут притисну. Все. Все стоїть. Добре, не бовтається. І все, заліплюю.
Так. На зуби набрала, а обірвати не обірвала. Все. Перший транш відправляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, два, чотири, п'ять, вісім. А другий ще треба печи, але вже навіть не знаю, скільки щось збилося з рахунку. Треба зараз все передивлятися, перераховувати знов. Так що, дівчата, е, висилаю. Не судіть строго, якщо відсиріє. Боюся за це. Боюся, переживаю, бо, бо замотало фольгу, але іншого щось я не придумала. Але якщо навіть і відсиріє, то що? Просочують <laughs> бісквіти сиропами. Це буде як просочений сироп, сиропом бісквіт. Ну все. Їде до вас. Мій кур'єр зараз везе на нову пошту. Всі адреси понаписувала, телефони. Повинно бути все добре. Зустрічайте. Ой, яка краса.
Та я там рівні.
Ми такі, що ми перескочимо. Йдемо, заходимо сюди. Фу, аби такі підпіньки, опеньки. Нема тут опеньок, певно, будемо їхати в другий ліс. Я таке щось назбирала трохи. Основне, що ніж у Міші, а я їх рву. Щось не дуже. Тут є опеньки, люди кажуть, носили звідси, а може вже все позбирали. Так, ідемо, бо одна наша вже загубилася десь. О, люди. Люди знімають опеньки, а я буду мухомори. І поганки. Лабати, лабати поназбирувала. Таке мені не подобається.
Що тут є?
Я виджу аж, аж сюди, а, а ти не видиш звідти. Ну, там запряміть, ходи, дай я тобі покажу де.
Та тут я стою коло них.
Ти до тебе?
Ага, ну.
Є опеньки тут, бачите? Отакі о. Отакі во. Отакі. Нема. І тут скільки їх, і туди скільки їх. І туди. Де ти, де ти питаєшся? А що ти не розумієшся? А де опеньки? Десь тут є і ті поганки. Котре?
То все опеньки.
Це, все, це все опеньки, лише дивися, аби вони не були хробачливі. Так, опеньки, дивись, тут кого є мушок, під цим, значить опенька. Не поїджена, береш шляпку лише. Отако.
То хтось пройшовся тут і
Це все опеньки.
Ху-ху. Але я люблю такі. Я люблю такі, як, як грибочки. Дивись, я тобі відкрила. І тут, і тут, і тут. Ох, які там. І тут запхались. Чистенько її беремо. Бачите, великі, але гарні. Збираю на купу, нарізаю тоді в сумку, бо сумка аж там. Ой, яка красота. Ух, лабаті вже, але сухенькі. І не червиві. Ой, їзд, наїздилася я на ті підпінки. Ой, я цього року повно. Ну, я вже років, кілька я вже років не була на підпінках. Як, е, Уляна мала рік. Має тридцять вісім. тридцять сім років я не була на опеньках, але все ж таки <laughs> збирати їх вмію. Ну, щось так. Гриби не вмію, а опеньки то мої. І ці теж гарненькі. Осінні такі. Йой, яких тут багато. Але все в листях, і їх так не видно. Але я читати добре не бачу, але опеньки все ж таки бачу. Добре, поїхала далі. Це жах. Скільки тут опеньок. Це треба косити. Це треба косити їх.
Ну, нема таких, як хочеться, та й дякувати Богу за такі, що є. Міші ще нема, я вже назбирала. Сама в лісі і вже щось страшно. Кричу, ніхто не відзивається. Дівчата полишали свої сумки біля мене і нікого. Слухаю, як пташки співають, вже голова болить, вже не хочу тих опеньок. А згадаю, що ще скільки їх чистити треба буде. Фух, дивіться, де я. Сама самісінька. <laughs> У цих хащах у лісі, Міша ще так далеко. І я вже починаю боятися. Який чудовий ліс. Все, вже кричуть на мене. Аби я вгомонилася. Ой, які файні замки. А, я ще по дорозі. Яку опеньку гарно знайшла. Набрали три з половиною сумки. Ай буде. То все треба перечистити. На одні руки. Фу. То є що куди йти, мене так нога болить. Але зато опеньок назбирала за тридцять сім років перший раз в лісі. Ой. Так, цей релакс не з легких. Фух, але нічого. Купи додому доїхати. Тоді відпочину. Ой, Міша. З дівчатами, а що йому? Що Надя ледве йде? Ой, які гарні ще квіточки якісь є. Ай, красотище. Ще бджілка літає. А ліс уже красень. Різнокольоровим листям убрався. Ой, яке чудове забарвлення осіннє. А це що таке гарне? Ой, яке красиве. Це не одна тут моя машина. <laughs> Тут багато машин.
Тамара, ти стільки з цієї роботи.